2011 року про затвердження кварталу житлової забудови по вулиці Незалежності Ряснянська як зміни до генерального плану селища за заявою ПП «Галицький Достаток». Ми, як представники територіальної громади СМТ Брюховичі, виборчий округ номер 7, номер 8, номер 9, та у відповідності до частини 1 статті 21 Закону України про статус депутатів місцевих рад надаємо вам на розгляд цей депутатський запит. До нас, як до депутатів Брюховицької селищної ради, звернулися мешканці вулиці Дитяча, Річна Дитяча, Широка, Гайова, Незалежності України, Коротка, Паркова, Спортова, СМТ Брюховичі з проханням допомогти у вирішенні наступного питання. Як відомо, на даний час виникло спірне питання, пов'язане із включенням до меж проекту кварталу житлової забудови по вулиці Незалежності Ряснянська, виготовлено на замовлення фізичної особи Устюгова зони відпочинку по вулиці Незалежності Дитяча. Місцева громада категорично не згідна зі змістом даного містобудівного обґрунтування кварталу житлової забудови, як зміни до генерального плану селища виступає проти спорудження будь-яких об'єктів торгівлі, харчування чи дитячих кафе на території зони відпочинку площею 1,34 га по вулиці Дитячій Незалежності та просить скасувати рішення сесії Брюховицької селищної ради. У зв'язку з тим, що дане рішення суперечить рішенням номер 427 від 28 лютого 2008 року та номер 919 від 22 квітня 2010 року, прийнятих попередньо скликання виконкому. Саме при затвердженні площі земельної ділянки для облаштування дитячого спортивного майданчика по вулиці Незалежності Дитяча площею 1,34 га, в тому числі дитячого спортивного майданчика площею 0,3 га. Не передбачалась площ для спорудження об'єктів торгівлі, харчування кафе. Також згідно пункту 1 рішення номер 919 22 квітня 2010 року обов'язок виготовити містобудівне обґрунтування покладено на виконком Брюховицької селищної ради. Жодних громадських слухань по даному питанню Брюховицької селищної ради не проводилось, відтак місцева громада фактично позбавила можливості гарантованої законом представити свої інтереси під час планування забудови території. Керуючись статтями 11-22 Закону України про статус депутатів місцевих рад, просимо підтримати вимогу мешканців та дати доручення профільним комісіям Брюховицької селищної ради розглянути дане питання, яке викладені у колективному зверненні вище мешканців. У разі підтримання даної вимоги профільної комісії підготувати відповідний проект рішення щодо вирішення порушеного питання. Значить, додається колективне звернення і вимоги. Ну, я ще так уточню, що маю на увазі.
Пане Федат, не потрібно уточнювати.
Ну, я не вас питаю, ви мене попросили зачитати, я і зачитую. Значить, мова йде про наступне. Територія, це є територія містобудівного обґрунтування, яку виготовив ПП «Галицький Достаток» та громадянин Устюгов. Значить, це є територія, де знаходяться ділянки, які перебувають в приватній власності. Проектний інститут, розробляючи цю територію містобудівного обґрунтування, значить, тут є такий пункт штрих-пунктиром, це є межа проекту. Тобто межа проекту вона може охоплювати і більшу площу, ніж та, яка перебуває в приватній власності. Тим самим межою проекту було охоплено, скажімо, частину земельної ділянки, де знаходиться Стадіон, тобто там Матір Божа, якщо ви пам'ятаєте, тобто та територія, яка є територією загального користування. Депутати вважають, що тим самим було порушено права мешканців щодо даної території. Але я хочу уточнити, що тут, скажімо, в умовних позначеннях є проєктована ділянка, тобто та ділянка, яка є в приватній власності, саме безпосередньо цього стосується містобудівне обґрунтування. Ця ж територія — це як пропозиція проектного інституту, вона ні до чого не зобов'язує, це просто графічні креслення. Хочу звернути увагу на те, що дійсно на ту територію є рішення селищної ради щодо розроблення дитячого майданчику. Воно ніким не відмінено, як тільки воно буде виготовлено і затверджене в встановленому законом порядку, воно буде так само внесено в генеральний план. Чому проектний інститут це не відобразив? По простій причині, через те, що згідно даних Держкомзему ця територія не є на даний момент визначена як дитячий майданчик. Як тільки проект по дитячому майданчику буде затверджений, воно автоматично буде внесено в генеральний план. Тому я вважаю, що порушень закону в даному випадку немає, але, звичайно, як депутатський запит він може бути розглянутий і прийнятий до розгляду і скерований землевпоряднику чи земельній комісії для підготовки відповіді чи проекту рішення.
Можна я ще?
Я перепрошую, тут чітко написано: схема використання земельної ділянки. Погоджено СМТ Брюховичі, пані Мазурок, 22.06.10 року. Умовні позначення, межа проекту. І чітко вказано, куди ця межа йде. Що це за розмова взагалі?
Дайте я тепер скажу. Пане Тарас.
Прошу, пане Тарас. Чітко вказано, межа проекту.
Пане Тарас.
Проект погоджено. Яким чином попало, якщо є рішення на цю земельну ділянку, на спортивний майданчик, на футбольне поле, яким чином нова межа проекту виникло, що тут бари стоять, засоби харчування, я знаю, яким чином, коли воно
Я можу дати відповідь.
Пане Тарас, не треба відповіді.
розглядалося?
Я можу дати відповідь.
Не треба вашої відповіді. Я вам скажу, чому не потрібно.
Прошу, прошу, пане Тарас. Прошу.
Тому що, коли голосувалося містобудівне обґрунтування, ви і пан Доманський, і пан голова ввели в оману всіх тут депутатів. Я вам скажу дуже просто чому. Тому що голосували пакетом про Устюгова і відхватили наш оздоровчий парк.
Ну, якщо ви уважно прочитаєте рішення, воно зазначено в частині.
Тепер послухайте мене уважно. А тепер, пане Тарас, я вас не перебивав, не потрібно. А тепер послухайте завдання містобудівного ґрунтування.
Ви просто зверніть право.
Пані Наталя, хто давав завдання на містобудівне ґрунтування? Шановні, от я звертаюся до Доманського. Загальна площа, охоплена проектом, складає приблизно 7,3 гектара. Так що, розумієте, оцей майданчик включений, який будували мешканці свої сили, включений в проект, шановні. І на цей проект ви садите. Ви би, пан Доманський, хоч почитали перед тим, як то голосувати. А тепер мені скажіть на комісії, як ви то розглядали, що ви садите на цей майданчик магазини, буфети, І дитяче кафе, коли вже стояла фігура Матінки Божої, слухайте мене, посвячена, і було містобудівне обґрунтування затверджене в 2010 року, а рішення було дано в 2008 року, я вам зараз то зачитаю. І ви розглядали цей проект і проголосували, комісія дала дозвіл проголосувати цей проект. Шановні, розумієте? І тепер слухайте уважно, що проектом передбачено. Із нашого проекту, ви знаєте, що було виділено 1,54 гектара на майданчик. Знаєте, що нам залишили? От по цьому проекту. От, пане, дякуючи вам, пане Думанський, вам, шановні депутати, які ви сьогодні будете за той голосування свою премію получати в цьому, в земельних ділянках. Тепер слухайте мене уважно. Проектом, в межах проекту проектованої ділянки не передбачається рекреаційної зони, мається на увазі на території Устюгова. Дотично до ділянки, згідно діючого генерального плану, з протилежної сторони вулиці Незалежної України передбачається невеличка рекреаційна зона. А ви мені скажіть, а де ділася спортивний майданчик 30 сотиків і наше футбольне поле? Ви читали, як прийшов, пане Думанський, ви читали оце, ви розглядали коли на комісії?
Дивіться, пане Віталій, я думаю, що ви читали.
І ви дали добро на це?
Пане Данило, я вам кажу одне. Ви на сьогоднішній день людей просто вводите в оману.
Я не ввожу в оману. А тепер, шановні...
Тому що дана земельна ділянка знаходиться футбольне поле на сьогоднішній день.
Пане Президент, давайте проголосуємо.
Ні, хвилинку, хвилинку.
Вносимо це в порядок чи ні?
А я ще дочитаю, шановні. Тим більше, що земельна комісія мала рішення, шановні, і так само і мали рішення наші архітектори. Підніміть там, пане Кубай, рішення 2008 року.
Я його зачитую. Я його зачитую.
І, так, ви почитайте, дайте я ще зачитаю. Яка була наглість і цинічність написати вам рішення, шановні. Я ще такого рішення, тільки я живу як депутат, я ще нічого не бачив. Я вам зараз зачитаю. Як наш шановний голова, як вони переживали за наш майданчик, розумієте, як вони хотіли його там бачити. Я вам зараз зачитаю. Депутату округу номер 6 Лацику. Організувати впорядку... Зараз я дайте мені окуляри, шановні, щоб я внятно зачитав. Депутату округу номер 6 Лацику Зиновію Львовичу організувати впорядкування, в тому числі приведення до належного естетичного та санітарного стану зону масового перебування та відпочинку населення, а також створення дитячого та спортивного майданчика залученням до участі зазначених закладів мешканців прилеглих вулиць. Значить, шановні, ми організувалися, ми його побудували, розумієте, цей стадіон? І коли побудували, ми прийшли до пана голови: пане голова, от ми свою роботу зробили, що ви тепер нам зробите? Вони нам видають містобудівне обґрунтування. Але перед тим ще говорять, щоб це зробити містобудівне обґрунтування, шановні, ми повинні зйомку принести. Хоча в рішенні чітко вказано, що це прерогатива виконкому. Ми на це пішли, ми пішли, зйомку зробили свою, шановні, де чітко вказали, де наш спортивний майданчик.
І волейбольне поле, і футбольне поле. Так я вам покажу, що пані наша архітектура придумала. І куди?
Та як я придумала, то ви з тим ходили, пане Лацик.
Ви завдання давали, пані архітектор, слухайте мене. Я вам одне слово скажу. От спортивний майданчик. Ви знаєте, що вже існує 5 років. Ми проводили вже турніри, між іншим, на тому турнірі більше 5 років проводимо там турніри вже. Нас біля 5 тисяч людей там було, приймали участь. Ось наш спортивний майданчик. Вони його зносять на територію фігури. І пані архітектор говорить, каже, це не я давала завдання, це Лаврін. Хто в нас тут порядкує?
Зиновій, Зиновій.
Пані Наталя, хто в нас у селищній раді порядкує? І голова, і ви? Тому я говорю, зачитати сесію і проголосувати. Я хочу, щоб сьогодні проголосували наші депутати за то рішення і відмінити ті, за яке вони голосували. Я їх не обвиняю, тому що вони в азарті, що їм пообіцяли, вони владні були мало, вони будуть проголосувати, розумієте? Але навіть ті депутати не бачили, за що вони голосували.
Ставиться на голосування питання, хто за те, щоб внести в порядок денний депутатський запит депутатів пана Лацика, пана Вовка та пана Мамчура. Прошу голосувати. 1, 2, 3, 4, 5. Хто проти? Хто утримався? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Це
Наступне питання. Хто за те, щоб в порядок денний внесли земельні питання громадян Сало та Кириченко? Прошу голосувати. Хто за те, щоб внести? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.